Вітаю вас на каналі eco-obogrev. В цьому відео я вам покажу розпаковку павербанка на 30 тисяч мА, дуже енергойомкого від нашого інтернет-магазину eco-obogrev. Замовлений під замовлення з Китаю. Поставляється з кабелем micro-USB з однієї сторони, з іншої USB. Ось. І має два USB порта стандартних на віддачу на зарядку або micro-USB, або type-C. Характеристики. Модель X22. Значить, зарядка, ток зарядки 2 А 5 вольт. Віддає один порт 2,1 А максимально, інший 1 А. Ну, тобто, якщо ви включите щось одночасно друге, воно буде віддавати 1 ампер. Якщо тільки один девайс, 2 ампера. І є тут також кнопочка і індикація рівня заряду з 4 світлодіодів. Як бачите, да? Ось павербанк важкенький, його вага 392 грами. Вага бруто за упаковкою 446 грам. Додатково можна замовити на нашому сайті адаптер для зарядки з мережі 220 вольт. Вони є різні, орієнтовно вони від 100 гривнів. Так, щоб заряджати, треба підключити, до речі, type-C, я помилився, type-C зарядка. На зарядку, щоб підключити до мережі, його треба такий адаптер, якщо у вас немає мережі спеціальної USB-порта. Можна також підключати до ноутбука, але там, звичайно, 1 ампер, тому швидкість зарядки буде маленька. На 1 ампері воно буде заряджати, ну, якщо тут є 30 тисяч, орієнтовно 30 годин. На 2 амперах орієнтовно 15 годин. Ємкість все вже буде, справжня ємкість вже буде в іншому відео, а зараз поки що ми побачимо ток зарядки. Зараз, секундочку. Для цього ми під'єднуємо такий тестер, який нам покаже ток зарядки цього павербанку. Отже, що ми бачимо? 1,99. От ток зарядки, тут от він у нас показується, як бачимо, коливається біля 1,9 мА. Тобто дійсно ток зарядки швидкий, доходить до 2 А. При цьому напруга 5,13. А при такій швидкій, це швидка зарядка вважається, при такій швидкій зарядці павербанк на 30 тисяч мА, якщо він дійсно має 30 тисяч, 30 тисяч ділимо на 2000 мА, отримаємо 15 годин. Це максимальна термін зарядки 15 годин. Фактичний буде замірений нами і в іншому відео показаний.
Так, придбати його можна на сайті eco-obogrev.com з доставкою по Україні, а також за кордон. Ціна поточна, дивіться на сайті. Також в нас є інші акумулятори, зарядні пристрої, також одяг з підігрівом і охолодженням. Переходьте по ссылці в описі. Наразі дякуємо за увагу. Бувайте здорові, до нових зустрічей. І якщо сподобалось, лайкніть відео, будемо вдячні.